Це питання неодноразово підіймалося, це питання неодноразово обговорювалося, і воно вже було на сесії, але не було належної підтримки. Чому? Наукова бібліотека, вона вже мала в минулому часі перейменування, і це відбулося, і колектив приймав участь в цих всіх заходах після того, як треба було зробити заміни там в правоустановчих документах, потім поточні заміни, потім елементарні заміни – це там назви, там вулиці, таке інше. Наразі знов постало питання стосовно перейменування нашої наукової бібліотеки, і до обрання першим заступником я був секретарем профільної комісії, і в мене була можливість поспілкуватися з колективом бібліотеки, поспілкуватися з депутатським корпусом, поспілкуватися з головою профільної комісії і для себе там сформувати окреме бачення. Враховуючи те, що на сесії, яка у нас була в березні місяці, 9-го, якщо не помиляюсь, це питання не отримало певної підтримки. Наразі в нас сталося наступне. Мене було обрано першим заступником, я вийшов з профільної комісії, зараз профільна комісія не працює. На сесії я коментував. Важко приймати рішення, коли профільна комісія не працює належним чином і не може дати належних висновків. Коли вона запрацює, ми це питання, безумовно, ще раз будемо проговорювати і далі рухатись. Якщо буде зважена позиція кожного з учасників процесу, вона буде реалізована.